Добре. Коли стає думка гріхом? Бо часто мене питають, отче, коли мені приходить думка про якусь, наприклад, дівчину чи жінку, думка, наприклад, в сфері сексуальності, чи це вже є гріхом? Ні. Сама думка – це ще не гріх. Пам'ятаєте, є три рівні думок. Перший рівень – це думка може прийти від Господа, другий рівень – думка від сатани, і третій – це думка, яка йде із твоєї підсвідомості. Картини, все, що ви бачили, виходить з підсвідомості. Тобто думка – це як пропозиція, приходить якась пропозиція до тебе. І тепер, коли ти цю пропозицію приймаєш і починаєш над нею роздумувати, то тобто, коли починаєш роздумувати, то оце вже є гріх. Це вже є гріх. Тобто, щоб не приймати цю думку, то спочатку потрібно фільтрувати, звідки вона прийшла, хто за нею стоїть, чи Святий Дух, чи сатана, чи це, наприклад, насправді ще йде з твоєї підсвідомості, і тоді приймати рішення. Якщо це сатана, відсікати і викидувати. Якщо це із твоєї підсвідомості, то перемінювати свій розум. Ну, якщо Бог не дає нічого по відношенню до похоті, щоб ви зрозуміли, Бог не спокушає нас злом. Бог завжди дає думки, тільки які мотивують нас до добра. І тепер, коли ти розпізнав думку, ти мусиш з нею розібратись, відсікти, відректись або переміняти свої думки в цій сфері. Тобто мусить бути конкретна дія. Може бути такий демонічний вплив на особу, де постійно бомбардують її думки сексуального характеру, або сни сняться. Тобто сни, де, наприклад, жінкам часто сняться сни, що за ними гоняться, або, наприклад, страх зґвалтування, або, наприклад, гвалтують їх. Так, чоловікам сняться, що вони можуть бути просто мати сексуальні відносини з іншими жінками в снах. Тобто він просинається, і він сон не може контролювати. Тобто сон не є гріхом, но сон може показати, що відбувається в твоєму духовному світі. Якщо вам сняться сни сексуального характеру, це є свідчення, що там є проблема. Не у вас проблема. Іменно в цій сфері є проблема у вас, у духовній сфері. І вам треба з цим розібратись. Або піти на молитву відречення, на молитву звільнення, або знову переміна мислення. Я говорю зараз конкретно в сфері думок, нав'язчивих думок по відношенню до сексуальності.
Добре, чоловіки частіше попадають під цей вплив сатани. Чому? Ну, бо так Бог створив нас з чоловіком і жінкою. І так вийшло, що жінки притягують чоловіків, а чоловіки притягують жінок. Це нормально, це і природньо. В цьому немає нічого поганого. Добре? Тобто ви мусите зрозуміти, прийняти іншу особу, що нігде ми, чоловіки, від жінок не дінемось. Куди не підеш, вони всюди. Ані повсюду. <laughs> Тобто треба зрозуміти, що проблема не є в жінці. Проблема не є в образі жінці. Проблема є в моєму мисленні, як я її трактую. Також може бути проблема жінок, які можуть вдягатись так, що викликають, тобто в чоловіків певні думки. Розумієте це? Тобто жінка купила гарне, як це називається? Декольте. Так? Ну, тут треба їй відповідне плаття, знаєте, не вдінеться отак, щоб його не було видно. То вдінеться отак аж. То чоловік, хоч не хоч, він не знає, де ті очі запхати. <laughs> Мусить як страус зразу, знаєте, забивати голову. <laughs> Ну, жінка хотіла просто показати декольте. Дорогі жінки, повірте, чоловік не буде дивитися на декольте. Жінка подивиться, вау, яке ти декольте купила. Чоловік не побачить це декольте, він дивиться на щось інше. Ви вже поняли на що? Не на декольте. Повіж її на руку, то декольте і носи. Тоді він замітить. <laughs> Намисто. То яка різниця, що ви там понавішуєте? <laughs> Ну, я якраз то все. Про це й говорю. Добре, тут уточнення йде, що таке декольте, що таке намисто. То не парюся цим питанням. Добре, тобто, дорогі жінки, ви можете провокувати, не хотячи. Якщо ви носите, як це називається, міні-юбки, це важко назвати деколи міні-юбки, ти не знаєш, чи це ремінь, чи це міні-юбка, чи це пояс такий, знаєте, чи що це є. Це не дуже довга сукня така, знаєте. <laughs> Тобто ви хочете показати, я не знаю, тобто це стосується нашої молоді, особливо дівчат молодих, бо вони хочуть привернути увагу до себе. На жаль, це може бути деструктивна поведінка нашої молоді, тому що в них не було правильного виховання, або не було взагалі батька, або батько знущався, бив дівчат, і тоді вони хочуть привернути увагу. І найчастіше, як привертаємо своєю зовнішністю. І ви самі не розумієте, що були виховані в позиції жертви, І ви будете все робити, щоб притягувати кого? Агресорів. Агресорів. Від цього почнуться різні зґвалтування, насильства, так, або всякі домагання. І частково ви можете, тобто я говорю зараз до жінок чи до дівчат, можете бути винні. Частково в цьому винні. Тобто, якщо ваш зовнішній вигляд провокує, особливо такого агресора, якому йому все одно, так, то просто що шукало, то й знайшло. Тоді буде проблема. Ну, це є різні крайності. Так, тепер ми говоримо по відношенню, наша задача зрозуміти, як діє сатана на рахунок думок. Тобто чоловіки більші схильні до порнографії. Чоловіки, це правда чи ні? Чоловіки більші схильні до порнографії, до мастурбації, чоловіки більші схильні до сексуального насильства. Я ні разу не чув, що одна жінка зґвалтувала 5 чоловіків. Ви чули, може, хоч раз таке у новинах? <laughs> Посадили жінку за зґвалтування, за масове зґвалтування чоловіків. <laughs> Ну, переважно, хто учинює насильство по відношенню до сексуальності? Чоловіки. Чому? Треба зрозуміти, що іменно в цю сферу сатана їх ловить і хоче іменно злапати там. Тому іменно цей закон був даний для того, щоб ми не дозволяли сатані керувати нашими думками, словами, емоціями і нашими тілами, тобто нашою сексуальністю. Сексуальність – це є Божа сфера. Бог створив цю сферу сексуальності. І Він створив для чоловіка і жінки у подружжі. У подружжі, в шлюбі, тобто, так, щоб ви зрозуміли. Тобто це та сфера, інтимна сфера, де наслідок цієї сфери плід є любов. Тобто діти. Діти. На жаль, світ використовує зараз сексуальну сферу тільки заради насолоди. А наслідок ми все придумали, щоб позбуватись наслідку. Тобто всякі контрацептиви, плюс аборти. В деяких країнах аборти вже є легалізовані. Тобто, з одної сторони, ми пропихаємо всюди по школах, по інститутах презервативи, так, щоб був безпечний секс. А потім, з другої сторони, ми учимо, тобто хочемо пропхати закони, де має бути легальний аборт. Чому? Ну, бо ми розуміємо, що презерватив рано чи пізно десь не спрацює, дівчина чи завагітніє, і щоб не було для неї проблем, ми вирішимо ці проблеми. Світ, сатана придумав, як позбуватись всього Божого. Всього Божого. Дорогесенькі, якби цей світ об'явив, так як коронавірусу, війну з СПІДом, з ВІЛом, Іменно на такому рівні, знаєте, то я вірю, що ми би десь частково перемогли. Тобто ВІЛ і СПІД – це і природній, дорогесенькі, я вам зараз скажу це, це і природній вірус, який вбиває мільйони людей. А знаєте, чому природній? Тому що немає вакцини. Немає. А виявляється, коронавірус за рік часу прийшов, змінив життя мільйони, мільярди людей, і за рік часу знайшлася чудо-вакцина, яка вирішить всі проблеми. Ну, і ми, не хочу зараз вникати в цю сферу, але щоб ви зрозуміли, все, що приходить природньо, то не так легко знайти вакцину. Скільки вже ми своєю технологією, своєю мудрістю, ми сьогодні своїми досягненнями, ми не можемо знайти вакцину від ВІЛу, від СПІДу, від раку. Оце, дорогесенькі, реальні хвороби. Реальні. Бо свідчення того, що ми не можемо знайти. Тому вони називаються невиліковні. А наслідок того, тобто корінь ВІЛу і СПІДу, знаєте, що це є? Невпорядковані сексуальні зв'язки. <laughs> І тепер парадокс. Ми, як держава, в цілому світі не хочемо відрубувати корінь. Знаєте, що ми робимо? Ми, наоборот, поширюємо це. Що? Роздаємо презервативи. Розказуємо, що секс – це нормально. Дітям в школі, в садочку вже хочуть розказувати, так? В інститутах. Іншими словами, ми боремось, а з другої сторони, держава створює різні програми боротьби з СНІДом і з ВІЛом. А знаєте, і в ці програми входить що? Ходити по інститутах, роздавати презервативи. <laughs> Це серйозна програма боротьби проти ВІЛу. Виходить, що ми самі себе топимо і думаючи, що це нормально. Ні, це не нормально. Ми не хочемо з цим боротися. Бо якби ми реально боролись, то ми би, дорогесенькі, об'явили війну на трошки більшому рівні, ніж насправді зараз воно є. Тому що робить сатана? Сатана хоче покалічити все. Подружжя, сексуальність, народжуваність. І він придумав уже за 6 тисяч років він придумав ідеальні методи. І повірте, в подальшому ці методи тільки будуть легалізуватись, і ви нічого з цим не зробите. Тобто це буде закон. Одного разу я їхав і бачу такий бікборд, і там пише. Тобто дівчина вагітна, має народжувати дитину, і вона не знає народжувати, що з нею робити. І там типа такий пише лозунг. Моє тіло, що хочу, то і роблю. Моя дитина, що хочу, то і вирішую. Типа такий гарний, гуманістичний лозунг. А що, до чого він веде? Тобто, що ви будете мені вказувати, що мені народжувати, як я не хочу? Тобто цей лозунг не мотивує до народжуваності, цей лозунг мотивує до того, що я що хочу, то і роблю. А хто робить, що хоче? Це і позиція бунту, і позиція сатани.
Це призводить завжди до прокляття. Завжди. В цю сферу ми можемо багато говорити. Багато, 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 багато покалічених життів.